Слава Україні, героям слави та глядачі YouTube каналу Lviv Media. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Прокоментуйте це відео та поставте лайки, аби не пропустити якісної аналітики від наших експертів. З радістю до нашого ефіру доєднюю Ганну Гопко, керівника громадської організації «Мережа національних інтересів АНТС», співзасновниця Міжнародного центру української перемоги, голова Комітету закордонних справ Верховної Ради восьмого скликання. Пані Ганно, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, слава Богу, і рада бути з вами сьогодні в цьому ефірі.
Пані Ганно, нарешті довгоочікувано відбулося це голосування в Конгресі, коли ми отримали, можемо сказати, вже вирішальний крок, але тим не менше крок стосовно допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки. Як би не хотілося нам, щоб ця бочка була повністю солодка, але її в ній чимало дьогтю, зокрема те, що вона була так довго, ми чекали на це голосування. Пані Ганно, чому змінилася, в принципі, риторика в республіканців? Хоча бачимо, що понад 100 конгресменів республіканців таки проголосували й проти.
Ну, насправді ми чекаємо ще на позитивне рішення Сенату. Президент США Байден обіцяв миттєво в той же день підписати. Наскільки ми знаємо, що вже та необхідна нам зброя є спакована і чекає відправки до України. І ми сподіваємося, що впродовж тижня вже ми зможемо її отримати з моменту того, як всі вже процедури голосування, підписання буде завершено. Ось, насправді, в Україні мало би зробити висновки, чому більше ніж півроку затягнулася ця сага і чому Україна знову стала частиною політизації. І ми побачили, що цей підхід адміністрації Байдена «as long as it takes», скільки треба, стільки ми будемо з Україною, він, як то кажуть, наштовхнувся на спротив від республіканців, хоча нас всі попереджали, що чим ближче до початку президентської кампанії, тим буде складніше. Але ми не робили цей висновок. Тому зараз треба проаналізувати, що нас чекає, якщо це буде останній пакет допомоги, і наступний очікувати будемо лише в 2025 році. І то зараз важко сказати, якими будуть результати президентських, плюс будуть також вибори до Конгресу США. І ми не знаємо, чи буде там далі більшість демократів, чи як. Це все ще дуже багато невідомо. Тому Україні, і, зокрема, нашому посольству США, яке з початку повномасштабного вторгнення дуже багато і тісно співпрацювало лише з адміністрацією і з урядом. Десь республіканці відчували брак уваги зі сторони України. І тільки зараз ми побачили останні ці місяці, як ми інтенсифікували делегації візити, і то деякі делегації були запізнілі, вони були дуже однобокі, тому що представляла лише партію «Слуга народу». Тому нам треба всередині країни нарешті сформувати гру національної збірної США. Тому що наше завдання зараз – знайти ресурси, щоб до результатів виборів в США не просто вижити і отримати все необхідне, але й після мати цю двопартійну підтримку, яка почала хитатися через вибори. А для цього нам треба працювати з американським суспільством, їхніми виборцями. Мають почастішати делегації, зокрема євангелійських, різних релігійних спільнот, тому що в Північній Кароліні 17 мільйонів там виборців, які голосують, ну, скажімо, за республіканську партію. А їм треба доносити про жахіття, що Росія робить на території всієї України, як загибель родини пастора в Одесі, що відбувається на окупованих територіях, і чому лише 100% звільнення всіх територій від російського окупанта – це шлях до миру, тому що ви ж розумієте прекрасно, вже багато хто побачив тенденції, що затягування допомоги від США призводило до зростання кількості голосів про перемовини. Ось немає чим воювати, цю війну не можна виграти. Частина таких російських і ПСО, і наративів, і вони дуже добре проростають всередині України, тому що дійсно, з однієї сторони, ситуація на полі бою важка, з другої ми бачимо, коли волонтери підміняють деякі органи державної влади, виконавчі міністерства, і постійно донатять і на зброю, на дрони і так далі. Ось тому нам теж треба зробити висновки, як цей пакет допомоги використати настільки ефективно, тому що американці, тим більше там в цьому пакеті є частина допомоги, яка буде переглянута цього року, і частину нам спишуть 50%, та, яка дається в кредит. Тому нам треба, вони люблять переможців. Це нація, яка нас розділяє з нами і має емпатію, бо ми боремося за гідність, за свободу. Це те є в крові, в ДНК американців, а з іншої сторони вони хочуть бачити здобутки на полі бою. Тому ця допомога зараз, вона має продемонструвати зрушення на полі бою. Хоча насправді після такої паузи, затягування, ми не можемо сказати, що це game changer, це щось, що суттєво змінить, тому що має бути комплекс. От у мене зараз F-16, Це була теж наша кампанія, яка 2 роки тривала. Ми сподіваємося, що на появу F-16 в повітряному просторі, що ці винищувачі разом з збільшенням ППО, також з боєприпасами, чеська ініціатива, сумарно зіб'ють настрої тих, хто хоче посадити Україну за перемовини і не на наших, не на українських умовах. Тому це важливо. Щодо виборців, і зміна позиції Трампа, зміна позиції Джонсона, які теж почали втрачати. Тому що, з однієї сторони, ці дискусії, вони дуже негативні. Чи треба допомагати Україні, чи краще захистити американське суспільство, побудувати стіну, чи важливіше для американських платників податків їхня безпека, чим платити за війну, яка на континенті Європи далеко. Ми це чули не один раз, і тому наше завдання активно давати аргументи, які озвучував вже спікер Джонсон, що краще відправити снаряди, чим відправляти американських військових, як називав приклади своєї родини. Але це довгий шлях, який ми пройшли, і, на жаль, ми понесли великі непоправні втрати наших військових, які чекали це озброєння, втрати і на полі бою в кілометрах. Ось, бо Росія здійснила наступи, і ми згадуємо виступ президента на Мюнхенській безпековій конференції, чому Авдіївка це програна битва через несвоєчасну і не в тих кількостях озброєння. Тому зараз дуже важливо, щоб військове керівництво знайшло можливості прокомунікувати із нашими партнерами і всередині, як ефективно використати, як бути успішним. І, очевидно, ставка робиться на те, як виграти війну за технології. І ми маємо сказати, що в цьому пакеті є також санкції. Нарешті санкції і в енергетичній сфері, і санкції, які стосуються техно, тому що одне з ключових для російської переваги не тільки в питанні мобілізації, бо Росія має більше, як то кажуть, гарматного м'яса, так вони ставляться до своїх людей, на відміну від України, де для нас життя, кожне життя має значення. Тому цей пакет техносанкцій, коли доступ до компонентів західних країн дозволяє Росії вдосконалювати і дрони камікадзе, і робити нові ракети, які знищують українські міста. Тому зараз такі, якби скажімо, вже не кампанія розгортається, і ми бачимо, що від українського питання багато залежить. Плюс геополітична ситуація. Так само Близький Схід і те, що відбулося в Ізраїлі, коли союзники Ізраїля захистили Ізраїль від масованих обстрілів, ракетних, це теж подвійні певні стандарти. І ця ситуація, коли ми озвучували і хтось обурення, хтось справедливі вимоги, коли Росія чинить геноцид, закрийте небо, дайте нам озброєння, не мовчіть, не дивіться, це теж підштовхнуло. Плюс ситуація крім Близького Сходу, Індо-Тихоокеанському регіоні, тому що коли розглядали і Ізраїль, і Україну, і Тайвань, тобто це говорить про те, що або США підтверджують статус лідера вільного світу і ведуть себе відповідно, або втрачають свій авторитет і в очах і Європи, і глобального півдня так званого, і інших своїх стратегічних партнерів, союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні, як Японія, Південна Корея. Вони втрачають повагу, авторитет. І це затягування зброї призвело до того, що в Європі багато хто почав говорити про план Б, що європейська безпека не може залежати від турбулентності, давайте так дипломатично скажемо, в Вашингтоні. І багато ініціатив, як чеська ініціатива, ініціатива Макрона, це вже теж, якби, які проросли через оцю безвідповідальність Штатів, яку ми спостерігали ці місяці.
А пані Ганно, скажіть, будь ласка, от я в першому питанні згадувала про те, що не всі республіканці проголосували за підтримку України. Понад 100 конгресменів від республіканської партії проголосували проти. Але ж нам потрібно боротися за ці голоси, аби мати повну підтримку в Палаті представників. Як нам працювати з республіканцями? Ви вже частково згадували про те, що треба йти через релігійні організації. Але якщо ми пригадуємо початок повномасштабної війни, в нас була така своєрідна, знаєте, як то культурна, можна сказати, дипломатія, коли запрошували топ-зірок світового рівня приїжджати в Україну, вони приїжджали в Америку, щось писали про це на своїх сторінках. Знову ж таки, була тоді прохання до українців писати свої пости в соціальних мережах про звірства і злочини росіян в Україні англійською мовою. Чи вертатися до цього кейсу, як ви вважаєте, до цього досвіду?
Ну, не те, що вертатися, потрібно постійно наголошувати і вимагати, зокрема, від Конгресу. І перші спроби ми робили ще зі звільненням Тайри Юлії Паєвської, коли організовували її візит і робили слухання в Хельсінській комісії про визнання російської агресії геноцидом, де вона розказувала про свій досвід і тортур, знущань в полоні. Тому наше завдання цей гуманістичний напрям, злочини проти людяності, воєнні злочини, екоцид, примусова депортація дітей, всі речі, які відбуваються зараз на окупованих територіях. Це про геноцид. І тому, власне, коли ми кажемо, що ми хотіли би бачити посилення і протиповітряної, і протиракетної оборони, і військові місії з гуманітарними цілями, і захисту об'єктів критичної енергоінфраструктури, все для того, щоб зупинити геноцид. Тому це дуже важливо продовжувати в цьому напрямку такі організації, як «Голоси дітей», відправляти і говорити про це. Друге, що важливо, ось F-16, так? Ми просили Хаймарси, Атакамси, які теж зазначені, зокрема, в цьому рішенні. Це як республіканці передають вітання Саллівану і іншим, що треба надати Україні саме озброєння, далекобійні системи, для того, щоб ми могли зробити суттєвий прогрес по звільненню, в тому числі Криму. Тому питання якраз виробників озброєнь, тому що будемо чесно говорити, що майже 80% з цієї допомоги, яка йде на озброєння, вона залишиться всередині США, піде їхнім виробникам. Це про економічний розвиток США, модернізацію їхньої індустрії, обороноздатності. І тут вони теж розуміють і хочуть підтвердити себе як і одного з лідерів в світі виробників сучасного озброєння. Тому в цьому напрямку треба продовжувати працювати і ще показувати, які наслідки затягування озброєнь чи якихось без там відповідальних рішень з початку вторгнення в 2014 році, коли ми не побачили адекватної реакції на спробу вторгнення в Крим в Чорному морі і те, що відбувається зараз в Червоному морі. Тому це дуже важливо.
Пані Ганно, тут дуже багато посипалося критики, зокрема в сторону конгресменки Спарц, яка уродженка України. Мовляв, вона виступала з антиукраїнською позицією і в соціальних мережах не розуміють її ось таке рішення. Але як ви вважаєте, чи доцільно буде її критикувати, чи в принципі це десь недопрацювання взагалі нашої дипломатії?
Ну, насправді, я читала всі ці коментарі, і наскільки суспільство теж розділилось на тих, хто прагматично підходить і до її звинувачень про корупцію і каже, що треба вичищати авіастанцію, хоча ми чітко розуміємо, що все озброєння, яке передається, воно під особливо пильним наглядом. Ось і вже були візити інспекторів до України, і вся, як то кажуть, зброя є ланцюг відстеження, тобто воно під повним контролем, і було кілька слухань в Конгресі США, де представники Пентагону, також Держдепу звітували на вимогу конгресменів перевірити щодо використання.
От. Але питання прозорості, підзвітності, боротьби з корупцією, воно буде залишатися, і тут важливо не дозволяти російським наративам, пропаганді використовувати тему корупції для того, щоб і понизити наші геополітичні амбіції, ну, особливо, коли ми будемо говорити про саміт НАТО у Вашингтоні в цьому році, щоб знову нам не сказали, що недостатня кількість реформ чи проблеми з корупцією, тому ви ще не готові до навіть формального запрошення до НАТО, яке не означає членство вже завтра, після того, як ти отримаєш запрошення. Тому це важливо. Плюс ми знаємо, що Вікторія Спарц планує далі балотуватися, і вона достатньо має різні зв'язки. От, хтось її звинувачує в зв'язках і роботі проти України. Ось, хтось говорить, що її не так зрозуміли, але ми повинні зрозуміти, як зараз всі критичні голоси і проти України, як то кажуть, стишити, от, не дозволити довкола них ще більше їх розкручувати і створювати нездорові хайпи, нездорові наративи довкола цього. Тому що Україні дуже складно зараз втриматися в пріоритетних питаннях для Сполучених Штатів Америки, тому що у них перше питання все-таки на першому місці є Близький Схід, друге – це протидія Китаю і Україна на третьому місці. Тому чим більше ми будемо акцентувати увагу на якісь речі і з них, як то кажуть, роздувати, ми будемо грати проти себе. От, треба знайти різних людей, які зможуть з нею якось спілкуватися, тим більше, якщо вона буде балотуватися, щоб така підривна діяльність не шкодила нашим національним інтересам. Є різні люди, які можуть, я думаю, з нею, як то кажуть, продовжувати розмову для того, щоб її голос не був настільки там негативним проти і так далі. От, тому що, ну, ми бачили ще й іншої представниці Конгресу, які, ну, просто на межі навіть здорового.
Та, про закриття біолабораторії в Україні там були вимоги, і тоді буде проголосований пакет допомоги. Ну,
Ну, це, знаєте, зло саморозвінчується, або коли ти, як то кажуть, ну, твоя, от, якби, там певна неадекватність чи невідповідність до реалій, ти сам своїми руками показуєш, хто ти. Тобто робіть висновки, але нам треба зробити висновки, як щоб нам такі заяви не шкодили, тому що, ну, якась частина суспільства, якщо вона постійно буде це чути, вона почне в якісь такі речі вірити. Навіщо нам, щоб почали сумніватися в Україні і так далі. Ось, тому треба працювати на збільшення тих, не фокусуватися і розподілити свої зусилля на тих, кого важко. Знаєте, це як раніше я займалася антитютюновою кампанією, і я пам'ятаю, коли нам казали, є затяті курці, які, навіть якщо сигарети будуть там по 200-300 гривень, їх дуже важко переконати. Треба працювати з тими, хто думає кинути курити, і збільшувати тих, які вже кинули курити, і ті, які думають починати чи не починати, розумієте? Тому наше завдання переконувати тих, які вагалися, які під дією різних російських, в тому числі, наративів, що в Україні тут все корумповано і так далі, тобто збільшувати цю кількість. А для цього американська політика і демократія, вони орієнтовані на запити суспільства. Чому все-таки це рішення тут проголосовано в Палаті представників? Тому що американське суспільство має величезну емпатію до українського народу. І наше завдання далі, тобто зробити кампанію подяки, поїхати в ті штати, які є виробниками зброї, відправити українських ветеранів, тих, які після поранень, щоб вони зустрілися з військовими американськими, щоб на рівні мерів показувати цю співпрацю міста-побратими, який може бути розвиток, освітні проекти, показувати додану вартість України в розвитку новітніх технологій, тому що зараз Україна випередила. Тобто ми своєю, через те, що мало грошей і дешевизною, але робимо такі унікальні речі, які на Заході коштують там кілька разів дорожче, але технологічно відстають від нас. Тобто показувати перспективи, що Україна може стати таким хабом оборонних індустрій для Європи, ось не тільки східного флангу НАТО, ось на перспективу, але і ми ж не знаємо, які сценарії будуть подальшої Російської Федерації. От, і ми можемо бути значно перспективнішим партнером Америки в цих інтересах, як свого часу Польща була в Східній Європі. Тому показувати перспективи, наскільки це важливо, ну і питання інвестицій. Тому що багато спонсорів і демократичної, і республіканської партії, вони мають особливо сфера, що стосується енергетики. Тому, наприклад, тема звільнення Криму від окупантів – це питання і захисту наших громадян, які зараз страждають від тортур, від геноциду. І це питання майбутнього видобутку на шельфі Чорного моря газу. Це питання морської безпеки, це питання того, що ми зможемо більше експортувати сільськогосподарської продукції, і це питання стабільності в інших регіонах, які входять в інтереси США. Тобто від такого нашого україноцентризму перейти до того, що в інтересах американських громадян зараз під час кампанії виборців, і чітко їм пояснити, чому це в їхніх інтересах допомога Україні і наша перемога стане спільною.
Пані Ганна, як ви думаєте, під час голосування у Сенаті за пакет допомоги для України, чи будуть якісь несподіванки для нас?
Ну, по-перше, я думаю, що Сенат вже має показати, тим більше Сенат з самого початку підтримував і показав свою позицію. Але очевидно, що наш ворог і багато інших будуть намагатися зробити якісь там речі, додати, можливо, додаткові вимоги, але, в принципі, мені здається, що вже є консенсус між демократичною і республіканською партією, ось, тому що вже і репутація, авторитет США постраждали так само, ось, і ставки зросли, і для американців зараз теж їхніх decision-makerів важливо відновити оцей, як кажуть американською англійською, credibility, їхній авторитет, і це так само важливо. Плюс багато хто вже каже, ми розуміємо, що в Кремлі дивляться на те, як буде поводити себе Сполучені Штати Америки, тому ми маємо це рішення нарешті проголосувати. Плюс, я думаю, почастішають візити в Україну, зараз делегація конгресменів, тобто захочуть побачити, і мені здається, що тут треба було би, крім офіційних зустрічей в Міноборони, Генштабі, в Офісі президента, проводити зустрічі з ветеранами, їх різними фондами, волонтерами тут, з тими, хто пережив полон, щоб такі живі, жваві, з Всеукраїнською радою церков, тому що це певна соціальна інновація, діяльність Всеукраїнської ради церков, тому що такого немає, тобто в інших державах, де церкви різні, мусульмани, іудеї, протестанти, католики, православні працюють на захист цінностей, на захист людяності. І це надзвичайно, ну, якби важливо, тому наше завдання зараз запрошувати і військових експертів так само, тому що, ну, і збивати будь-які спроби, тому що ми бачимо, як активізувався Китай, Туреччина, Ватикан, ось, підготовка різних самітів чи різних засідань, чи, можливо, час сідати і вести перемовини і так далі. І тому не хочеться, щоб цей пакет допомоги був для посилення переговорної позиції. Як хтось, може, думає, то не було зброї, то як то безвихідь і треба сідати за стіл перемовин, а тепер з'являється пакет допомоги, значить все, у нас вже сильніша позиція. Ні, ми маємо пояснити, що нам цей пакет разом з іншими, він для перемоги і повної поразки Російської Федерації з виплатами, тому що в цьому пакеті американської допомоги зазначено і про конфіскацію російських активів. Це фактично привіт для G7, які будуть збиратися в червні в Італії, в головування Італії в групі 7, а після цього запланований в Швейцарії саміт миру, де будуть обговорені кілька пунктів, і є спроба об'єднати голоси різних країн: Латинська Америка, Африка, Азія, ну, глобального півдня, на підтримку бачення України і 10 пунктів формули миру президента України. Тому нам теж треба за, як то кажуть, уми і серця глобально боротися, тому що треба мобілізувати світ. Хоча моя особиста позиція зараз важливо отримати якнайбільше озброєння, особливо технологічну перевагу, діяти асиметрично, продовжувати знищувати російські військові об'єкти, цілі, і для того, щоб у відповідь на їхню агресію, і в такий спосіб, чим сильніші ми будемо, чим більше переконливіші, що поразка Росії неминуча і капітуляція Росії, замість того, щоб змусити Україну до перемовин, вони мали всі думати, як Росія має капітулювати, і насправді, чесно кажучи, ми бачимо, як Китай вже шматує Росію, як він збільшує свої впливи і в Сибіру, і на Далекому Сході, і доступ до ресурсів і так далі. Тому хай займуться майбутнім Росії і покаранням, а не тим, як змусити Україну до того, щоб підписувати щось неприйнятне. Нам треба зараз і всередині суспільства, бо я бачу це затягування із озброєнням, воно теж, як то кажуть, зросла, хоч хай не на великий відсоток, але тим не менше зросла кількість тих, які вже не демонструють такої впевненості в нашій перемозі. Частина людей страшенно зневірилася. Ось це і внутрішнє питання корупції. Ми бачимо, 51% людей вважають більшою загрозою національній безпеці, ніж навіть ворог. Ну теж в якийсь момент такі от нездорові тенденції. Хтось спеціально, мені здається, розхитує суспільство чи підганяє до якоїсь такої думки про неминучість перемовин вже і зараз, в той час, коли треба вигризати на всіх майданчиках перемогу, нон-стоп скликати Раду Україна НАТО, говорити і про ППО, і про інші, постійно використовувати цей Радбез ООН, незважаючи на право вето там Росії. Але наша якби тема і як покарати Росію за геноцид, і тільки так це шлях до сталого миру, це має бути пріоритетом. А для цього президент має нарешті зібрати тих людей, які останні два з гаком роки і з початку вторгнення 14-го продемонстрували свою надійність з точки зору захисту державних інтересів, нарешті сформувати цю команду гру національної збірної. Тому що 2 роки, перший рік якось Офіс президента, вони жили в ейфорії, що допомога буде вічною і ніколи не закінчиться. От, а потім почали нести репутаційні втрати, побачили, що вісь зла хаотизувала безпековий простір, багато інших проблем.
Пані Ганно, я вам дякую за вашу роботу і за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Я нагадаю, Ганна Гопко, керівник громадської організації «Мережа національних інтересів АНТС», співзасновниця Міжнародного центру української перемоги, голова Комітету закордонних справ Верховної Ради восьмого скликання. На жаль, обмежені в часі, хотілося б обговорити ще більше, але ми дякуємо Ганні Гопко за те, що завжди доєднується до наших ефірів. Пані Ганно, чекаю вас в ефірі ще, бо є ще про що поговорити.
Дякую вам дуже і всім, хто нас дивиться. Слава Господу і до перемоги.
До перемоги.
Дякую.
Дякую, пані Ганно.